Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі черговий випуск передачі «Поговоримо про», в рамках якого ми говоритимемо про громади. І гість нашої сьогоднішньої студії – це голова Кам'янської районної ради Чехута Максим Петрович. Вітаю вас у нашій студії. Пане Максиме, ви в нашому місті досить відома людина як громадський, політичний діяч, а також керівник. Розкажіть, будь ласка, нам, з чого у вас все починалося?
Безпосередньо, звісно, народився в місті Кам'янському, тут тодішній Дніпродзержинськ, народився тут, мешкаю тут, і тому якраз і моя діяльність тут і почалася.
Угу.
Mm-hmm. Я активно долучаюсь до різних заходів, безпосередньо долучаюся до розвитку нашої територіальної громади, Кам'янської територіальної громади, до, і зараз вже долучаюся до Кам'янської районної ради, до розвитку. Трудова діяльність в мене дуже насичена, так. Ще в двадцятому році був обраний депутатом районної ради. Зараз являюся вже головою Кам'янської районної ради. Наші висунули довіру наші депутати до мене, і я головуючий зараз Кам'янської районної ради. В двадцятому році був головою громадської організації Фонд розвитку Кам'янського.
Угу.
Ми активно залучали наших містян, долучалися до допомоги тим людям, які необхідно було. Ну, впроваджували дуже багато. Але коли вже, звісно, розпочалася наша повномасштабна війна, то, звісно, ми максимальне зусилля це е, до допомоги наших військових разом з нашим е, лідером е, Андрієм Леонідовичем Білоусом ми максимально зусилля робимо для того, щоб допомагати нашим військовим.
Угу.
І фонд розвитку Кам'янського також дуже велику допомогу робив разом з міським головою. З перших днів, з перших хвилин повномасштабного вторгнення ми зібралися і почали вирішувати ті питання, які були ще на той час незрозумілі нам.
Угу.
В той час по захисту нашого міста ми максимально угруповано працювали, і дуже велика вдячність міському голові за те, що він об'єднав всіх нас і, я кажу, разом <clears throat> вирішили всі питання. Ми об'єдналися і мусили це робити. І з перших днів ми почали діяти. Проводилися наради, визначалися пріоритети, і всі наші працівники виконували ті необхідні дії, які ми узгодили зарані.
Зрозуміло. Як ви вже сказали, з вересня дві тисячі двадцять другого року вас було обрано головою Кам'янської районної ради, так? Розкажіть, будь ласка, з початком своєї трудової діяльності на цій посаді, з якими питаннями, проблемами ви зіштовхнулися?
Проблем питань, я кажу, що у нас немає. У нас є праця, ту, яку ми необхідно виконувати. У нас є, нам мешканці нашого Кам'янського району довірили наші повноваження, і ми виконуємо їх і максимально допомагаємо всім територіальним громадам комунікації, допомагаємо як співпраця разом з нашою адміністрацією. Ми працюємо в цьому напрямку, тому і, і депутати долучаються, звісно, до цього, тому що з кожної територіальної громади у нас обрані депутати, у нас в составі нашої депутатської групи всієї Кам'янської районної ради, тому ми максимально всі зусилля докладаємо для того, щоб виконувати наші обов'язки.
Ви сказали е, територіальні громади, тобто Кам'янська районна рада, вона включає в себе декілька громад. Можете трошечки нам розказати про структуру самої цієї ради, з яких вона громад складається, яка її чисельність і територіальність?
Ну, в, дивіться, в дві тисячі двадцятому році Кам'янська районна рада, вона правонаступник є П'ятихатської, Криничанської та Верхньодніпровської районної ради.
Угу. Угу.
І вона є як новостворена. По Україні у нас створилося сто дев'ятнадцять районних рад. Було до цього чотириста дев'яносто. Ну, пройшла такі реформи, які от якраз необхідні були для об'єднання, для угруповання і ефективної більш роботи. Незважаючи на те, що ми не маємо бюджету, ми виконали всі зобов'язання по закону, так як нам необхідно було передати всі комунальні власності, комунальне майно тим територіальним громадам, які за належністю вони підходять. Це у нас заклади охорони здоров'я, це у нас комунальні підприємства, ну і та інші.
В структурі Кам'янського району взагалі як розподілено кількісний склад, скільки де більше території, де більше мешканців проживає?
Кам'янський район у нас, Кам'янське, місто Кам'янське, сама територіальна громада, це у нас є центром нашого Кам'янського району.
Угу.
А взагалом Кам'янський район у нас більше чотири тисячі вісімсот квадратних кілометрів і населення у нас чотириста тридцять чотири тисячі, це взагалом в Кам'янському районі. Ну, це статистика на дві тисячі двадцятий рік. От. Район утворився у дві тисячі двадцятому році, я дуже проговорював про це ж.
Угу.
За територіальною найбільшою чисельністю це у нас Верхньодніпровська територіальна громада, у нас тисяча тридцять квадратних кілометрів, і Криничанська селищна громада у нас шістсот вісімдесят дев'ять квадратних кілометрів. А найменше це у нас Затишнянська територіальна громада, у нас і в ній мешкає порядка десь чотири тисяч всього населення. Найбільше у нас, звісно, у нас місто Кам'янське, яке мешкає двісті сорок п'ять тисяч у нас. Ну, це статистика на дві тисячі двадцятий рік.
Угу.
Звісно, що ми зараз маємо справу з вимушено переміщеними особами, які приїхали, деякі наші громадяни виїхали за кордон в зв'язку з нинішньою ситуацією, з нинішньою
Угу.
врагом, який охопив нашу частину країни, на жаль. Але наші захисники все роблять для того, щоб наша, наші кордони були цілі.
Так, і моє от наступне питання в розрізі цього, що ви сказали. Громад ми вже визначили скільки. Які на сьогодні основні такі, скажімо, не проблеми, а питання, які приходиться вирішувати саме вам, як голові, в умовах, мабуть, сьогодення, в умовах, мабуть, військового конфлікту, який відбувається на території нашої країни. Я гадаю, що, мабуть, з початком військової агресії прийшлось багато чого змінити в самій структурі управління, а також і в діяльності кожної громади. Адже кожна громада, вона це окрема. Десь більше вони адаптовані на земельні питання, десь на промисловість. Розкажіть, будь ласка, от як, що змінилося з початком повномасштабного вторгнення?
Ну, я так скажу, що, звісно, по всій Україні змінилося це, тому що трошки інші підходи вже почалися.
Угу.
Але безпосередньо, як моя роль в цій роботі, це якраз необхідно в нашому Кам'янському районі об'єднати всіх для вирішення тих чи інших питань. Це, звісно, є безпосередньо перше питання, це у нас допомога військовим. Mm-hmm. Так, звісно, є у нас питання, які виникають в той громаді, тобі ж там по якимось земельним ділянкам, тобі ж там якісь інші питання. Але в цілому о, я завжди виступаю для того, щоб ми об'єднувалися, вирішували це питання разом. Е, хочу сказати, у нас тісна співпраця з нашою районною військовою адміністрацією Олегом Васильовичем Гапічем. І завжди ми проводимо нараду, е, вирішуємо всі питання, які виникають, і впроваджують вже всі голови територіальних громад, їдуть до себе і впроваджують ті на, напрацювання, які ми на цій нараді е, зробили.
Угу, угу. Ви є членом Української асоціації районних та обласних рад. Скажіть, будь ласка, що це саме за організація і чи якимсь чином відбувається допомога цій організації? Можливо, ви черпаєте там якісь натхнення, ідеї?
Дивіться, у нас, виходить, в Україні вона вже давно створена, у нас е, Асоціація обласних районних рад.
Угу.
Угу. Це, як кажуть, той майданчик, де можливо виступати та впроваджувати зміни в законодавстві. Але я вважаю, що це не майданчик, це якийсь, це якраз такий потужний, я кажу, що важель для зміни і впровадження наші законодавчі органи, наші законодавства, які потребують на сьогодення. Тому що
Можна сказати, це як допоміжний орган, да?
так, це як допоміжний орган. У нас на асоціацію У нас завжди надходять від різних міністерств запити на той чи інший закон, який вони впроваджують, на те, щоб ми дали свою оцінку або якісь свої пропозиції.
Угу.
І у нас кожен день співпраця з асоціацією в цьому напрямку. Як член Асоціації обласних рад, я так само всі опрацьовую документи, ми радимось, ми даємо свої пропозиції, і якраз вони впроваджуються потім, в, подаються на стіл вже до Верховної Ради, і вже Верховна Рада приймає кінцеве рішення.
Угу. Угу.
І я так скажу, навіть на останній раз, от, яке у нас спілкування було, те, що у нас впроваджуються зміни в освіті, от, ми не погодилися з цими змінами, тому що це якраз коригує заклади освіти, коригує шкільні заклади, тому що за вимогами цього нового проєкту там необхідно було по чисельності школярів, які необхідно, по фаховим, які десятий-одинадцятий клас вони впроваджують, зараз хочуть розділити, виходить, щоб дитина сама вибирала, але це дуже добре в місті.
Угу.
Але в сільській місцевості це не дуже добре. Немає такої кількості діток, щоб вони там навчалися.
Угу.
І тому ми вимушені будуть закривати ці заклади. А діток необхідно відправляти в інші навчальні заклади, там, де більше, більше населення. І ця проблема у нас виникає дуже серйозно. Батьки вимушені просити, щоб вони виїхали в інше місто або е, був шкільний автобус, щоб возити в інше. Але ж це дорога, я так скажу, плюс е, це час. І дитина, ну, не, не завжди батьки будуть згодні, щоб дитина це весь час їздила, цілий день була в школі, виїхала назад ввечері, коли вони будуть вимушені переїжджати в інше місце батьки для того, щоб дитина навчалась. І це спонукає тим, що у нас з маленьких населених пунктів можуть виїхати люди
Зрозуміло. Ну, тим паче в умовах сьогодення, коли да, у нас постійні лунають сирени.
в умовах сьогодення.
Тобто, ну, зрозуміло, одне таке питання. Тобто, це ви постійно вирішуєте такі питання, які надходять до вас, да.
Це як приклад я просто привів одного із питань, яке вирішують.
Угу, угу.
Тому от так само у нас постійно на, ми постійно спілкуємося, у нас наради проходять.
Угу. Угу.
У нас як членами асоціації, у нас ж є як голови, як голови районних рад, так само у нас і голови обласних рад.
Угу. Угу.
І ми по, по нашій у нас є офлайн нарада, є зум наради, і ми постійно в комунікації в тих чи інших напрямках вирішуємо разом це питання.
Угу.
І я думаю, що це якраз необхідно, тому що, тому що навіть, наприклад, я візьму з того Питання по закладам освіти, тому що ніхто з е, законодавчих органів, авторів, які розробив цей законопроект, ніхто не запитав в голів територіальних громад, це буде вас дотично, не буде дотично.
Угу.
Вони приймають рішення, вони подають законопроект, але з нашими депутатами, навіть депутатами, ніхто не обговорював це питання.
Угу.
Це необхідно робити, і я вважаю, що ну, ми повинні всі в комунікації робити. Я, як голова районної ради, я можу зібрати всіх голів територіальних громад, і ми винести це питання на стіл і обговорити це питання. І е, я думаю, що з кожної територіальної громади будуть свої пропозиції.
Звісно.
І ми можемо виробити той, ті рекомендації до цього законопроекту. Я вважаю, що це було правильно, і е, хочу закликати так само всіх спілкуватися в такому ракурсі, тому що в комунікації завжди вирішуються всі питання.
Відносно спілкування, Кам'янська районна рада тісно співпрацює з Кам'янською військовою адміністрацією. Розкажіть, будь ласка, про цю співпрацю, на, в якому форматі ви працюєте, що саме вирішуєте і як один одному, можливо, допомагаєте?
Звісно, тісно співпрацюємо. У нас проводяться штаби, у нас проводяться наради. Ми завжди з районною військовою адміністрацією в тісному спілкуванні, як в телефонному режимі, так і офлайн режимі. В тих напрямках, які у нас зараз проводяться, я вам так скажу, що разом, ну, разом з фахівцями вирішуємо дуже багато питань іменно в Кам'янському районі, тому що е, нам необхідно це робити. Звісно, на дві тисячі двадцятому році, коли пройшла реформа, ми не маємо своїх виконавчих органів. І ми деякі повноваження передали на районну військову адміністрацію, які вони виконують. Це соціальний розвиток, це у нас освіта і ну, всі інші питання, які необхідні. Проекти вони так само подають нам на розгляд до районної ради, і вже депутати районної ради приймають ці рішення. Співпрацюємо і ефективно виконуємо всі свої завдання.
Зрозуміло. Ви, як голова районної ради, територіально знаходитесь і працюєте в Кам'янському, в будівлі Кам'янської міської ради, де, звісно, поруч з вами Кам'янський міський голова Андрій Леонідович Білоусов. Що ви можете сказати про цю співпрацю, про єднання міста і району, які є плідні результати діяльності, які, можливо, проекти були реалізовані? Розкажіть трошки тепер нам про співпрацю з містом.
Дякуючи нашому міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову, ми маємо можливість працювати якраз в будівлі міської ради. Ми знаходимося поруч один одного, і ми, в свою чергу, завжди висловлюємо свою підтримку до міського голови. І скажу так, ми постійно спілкуємося в тих чи інших напрямках, але Ефективність самої цієї співпраці ми бачимо на зараз. Всі починання, які робить Андрій Леонідович Білоусов, ми завжди підтримуємо, виносимо це на загал і просимо всіх інших так само долучатись до тісної співпраці, так само, як і спілкуюся з іншими головами територіальних громад.
Угу.
Ставимо приклад завжди нашого міського голови Андрія Леонідовича Білоусова.
Угу.
У нас розвивається дуже шикарне місто. У нас приклад не тільки для інших територіальних громад, а для інших міст нашої України. І я б вважаю, що велика вдячність міському голові за таку роботу. Додам теж як приклад нашої співпраці.
Угу.
У нас приїжджали чешські представники до Кам'янської територіальної громади. Якраз ми разом, Андрій Леонідович запросив теж мене на цю бесіду. Якраз ми поспілкувалися і разом з міським головою я передоставив наш проєкт по поводу розвитку нашої водогонної системи, яка затрагує у нас і Божедарівку, і Верхньодніпровськ, Верхівцева, і який необхідно реалізовувати.
Угу.
І ми в тісній співпраці зараз з чехами стосовно реалізації цього проєкту. Але все необхідно, як кажучи, працювати і е, йти вперед.
Угу.
Да, я скажу, що у нас е, раз в квартал проходять сесії.
Угу.
Сесія проходить у нас в Кам'янській міській раді, дякуючи міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за те, що дає можливості нам працювати і більш ефективно виконувати наше завдання.
Ну, зрозуміло. Ми часто спостерігаємо в засобах масової інформації, як ви разом із міським головою їздите на відкриття різних соціальних установ. Це і лікарні, це і центри для вимушено переміщених осіб. Що саме в цьому напрямку на сьогодні робиться?
Наш міський голова Андрій Леонідович Білоусов у співпраці з головою обласної військової адміністрації відкрили вперше в області, ми найперші в області відкрили центр реабілітації військових. І це дуже гарний приклад для всіх інших. Дякуючи міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за те, що він проявляє таку ініціативність, завжди він велику увагу приділяє нашим військовим, по, як в допомозі, так само і в лікуванні наших військових, які захищають нашу країну. Це дуже велика вдячність йому. Необхідно працювати в такій тісній співпраці, як з областю, так само і з іншими територіальними громадами, і тому можливо вирішити питання, ну, більш ефективно.
Так, дійсно, центр реабілітації військових – це дуже таки вагома була інформаційна така хвиля, тоді вона бурно обговорювалася по всій країні. А що стосується все-таки освітніх закладів, в цьому напрямку, які у вас були напрацювання?
В нашому місті, місті Кам'янському, дякуючи міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову, У нас дуже велику увагу він приділяє для учнів наших освітніх закладів. І е, ви можете зараз наразі бачити, як впроваджуються е, зміни, зміни в якому напрямку, зміни укриттів наших учнів. Це безпосередньо е, наша молодь, наше майбутнє, велика кількість зараз будівництв, бомбосховищ, дякуючи йому за те, що приділяє таку увагу.
Угу.
І, звісно, це приклад для інших територіальних громад. На нарадах так само спілкуємо і проговоримо. Дивіться, як у нас проходить допомога нашим учням, і вони беруть за увагу, навіть і спілкуються стосовно, де можна в них облаштувати для діток сховище, для укриття. Це наше сьогодення, і ми мусимо брати до уваги, тому що є, і ще раз повторюся, молодь, молодь – це наше майбутнє.
Да, це наше, так, так.
І дякуючи всім головам територіальних громад, особливо міському голові Андрію Леонідовичу Білоусу за таку увагу.
Так, я з вами повністю згоден. Це дійсно відкриття таких і бомбосховищ, і лікарень, і відкриття таких інших соціально важливих об'єктів, вони стимулюють і в умовах сьогодення, мабуть, підбадрюють і дають якусь надію на життя, на майбутнє. Все ж таки, можете чи ви з нами поділитися планами на майбутнє? Все одно ми розуміємо, що життя триває і плани якісь по розбудові, можливо, Кам'янського району теж у вас є. Окрім вирішення поточних питань, питань військового характеру, життя все одно триває. У вас є район, який також займається і аграрною промисловістю. Розкажіть трошки, можливо, про плани, можливо, про якісь задуми.
Ну, я так скажу, що у нас на даний час, що у нас військовий стан, і якраз в цих, в цих планах в мене є допомога нашим територіальним громадам, нашим військовим, які зараз боронять нашу, дякуючи всім нашим захисникам за те, що боронять і дають можливість нашим дітям ходити до школи.
Угу.
От. Я вважаю, що плани єдині – це у нас перемога і все робити як в Україні, так само і на міжнародному майданчику робити для того, щоб, скоріш за все, наша перемога була, закінчилася ця війна і почало, почався мир і розвиток нашої країни, і, звісно, нашого району і міста. Ще додам до цього всього, що війна йде, і у нас постійне спілкування з територіальними громадами, якісь, які більш зосереджені на сільському господарстві.
Угу.
І, звісно, у нас зараз йде посівна, і нас якраз необхідно працювати і забезпечувати наших виробників сільхозпродукції, для, тому що це і є наше життя, це наша країна, і необхідно допомагати в цьому напрямку.
Тобто, да, забезпечувати умови для того, щоб і могли і на поля виїхати, і...
Умови, звісно. Звісно. І більше, більше того скажу, що е, кожен день у нас е, На жаль, кожен день у нас є загроза.
Угу.
Кожну ніч у нас літають шахеди, і наші захисники, дякую їм, вони намагаються максимально відпрацювати і збивають ці шахеди. Але ж, ви розумієте, вони падають в полях, там, де виходять наші трактористи, наші працівники сільськогосподарства, і вони теж наражаються на небезпеку.
Угу, угу.
І так само дякуючи нашим правоохоронним органам, які знаходять це і знешкоджують, щоб далі працювали наші фермера. Хочу, звісно, подякувати нашим фермерам, нашим трактористам, які в непростий час наражаються на безпеку, але все, все одно виходять і працюють, і працюють по ночам, коли літають шахеди.
Угу.
Велика вдячність їм за те, що вони е, свої зусилля прилагають для того, щоб наша країна розвивалася та процвітала, е, тому що пшениця – це наша земля, як кажуть.
Так, да, це Україна, як то кажуть, в єдності ми сила, і дійсно, да, це окрема подяка тим людям, які на сьогодні просто, наражаючись на небезпеку, виконують свою основну роботу, саме забезпечуючи в першу чергу тих, хто боронить кордони нашої держави, цим необхідним для того, щоб все це робити.
Це Україна. Да, і, звісно, хочу подякувати ще нашим фермерам, які теж максимально долучаються для допомоги нашим військовим. Разом, як кажуть, ми зможемо зробити ще більше.
Угу.
І кожному, кожному хочу подякувати. Як міському голові Андрію Леонідовичу Білоусу ми бачимо, він дуже допомагає, дуже багато робить для них, як передає автівки, так само передає дрони, так само передає реби і все інше, яке необхідно нашим військовим, які вони просять.
Угу.
Велика вдячність. І, звісно, дякую кожної, кожному голові територіальної громади нашої. У нас дванадцять територіальних громад. Кожному хочу подякувати за те, що допомагають нашим військовим, і разом, як кажуть, будемо підтримувати і працювати.
Зрозуміло. Що ж, Максим Петрович, я вам пропоную, можливо, звернутися до мешканців громади від свого імені.
Ну, звісно, хочеться звернутися до кожного, хто мешкає в нашому Кам'янському районі. Долучайтесь до спільного, спільної роботи, долучайтесь до спільної допомоги нашим військовим, і разом ми зможемо розбудувати наш Кам'янський район Разом ми будемо працювати.
На території Кам'янського району існує багато громад. Тут, наприклад, до міста Кам'янського, місто Кам'янське активно сьогодні займається питанням вимушено переміщених осіб. Питання різного характеру. Ну, по-перше, звісно, це розміщення. Скажіть, будь ласка, як ситуація складається в районах?
Хочу сказати, що в нашому Кам'янському районі кожен голова територіальної громади допомагає в тому напрямку, аби розмістити тих людей, які склалося так, що в скрутні становища приїхали до нас і мусять в нас залишитися.
Угу.
Але зараз ми наразі, наразі ми вже називаємо їх нашими мешканцями, тому що багато осталося вже, живуть в нашому районі, в нашому місті.
Угу.
Я скажу, на сьогоднішній день більше п'ятдесяти тисяч знаходиться тільки в нашому Кам'янському районі.
Угу.
Особливо в нашому центрі Кам'янському, це місто Кам'янське, тут найбільша кількість зосереджена вимушених переміщених осіб. А в інших територіальних громадах так само вони знаходяться. Так само у нас голови максимально роблять для того, щоб більш комфортно себе почувалися наші люди, наші українці. І хочу закликати всіх, всіх мешканців нашого району, нашого міста долучатись до, до допомоги людям, які потребують цієї допомоги.
Дякую вам, дякую вам, Максим Петрович. Я думаю, що ми на цьому завершимо нашу з вами розмову. Ми не будемо прощатися, тому що певно, що скоро буде перемога, і вам буде чого нам нового розказати і про виконане, і про задумане. Ну, а нашим телеглядачам я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був голова Кам'янської районної ради Чехута Максим Петрович. Дякую.
Дякую.